Артур Глазков та Ілля Найбов – колишні однокласники, до того ще й друзі. Обидвоє хлопців цьогоріч є випускниками спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 5 імені Людмили Бугаєвської класу «Феррекспо». Проте спільними у них є не лише роки навчання й учбовий заклад, а й успіхи, з якими вони підтвердили власний рівень знань під час національного мультипредметного тесту. Ілля і Артур отримали по 200 балів з математики за підсумками тестування.
4 серпня я складав НМТ, математику склав на 200. Звичайно, я трохи хвилювався, тому що спочатку я був впевнений, що потрібно писати математику на 200, тому що я навчався 4 роки у профільному класі з вивчення математики поглиблено. Бачив інших дітей, як вони також хвилювалися, але я був досить розслаблений. І після того, як написав блок математика, то був ще трохи невпевнений і перевіряв рази два перед тим, як здати тест. Але коли побачив 30 з 30, то був дуже радий і я був впевнений в своїх силах, адже навчання у профільному класі, ну, це реально круто. Воно покращує твої знання з математики.
Отримати 200 балів – це якась така особлива подія. Тому навчатися в Феррекспо класі дійсно круто, тому що клас з поглибленим вивченням математики, у нас був чудовий вчитель, завдяки якому ми отримали дуже великі знання з математики.
Інтерв'ю з хлопцями перериває злива, тож ховаємось від дощу і продовжуємо розмову. Ілля зазначає, склав НМТ теж 4 серпня. Із Артуром був у сусідніх аудиторіях. Про отримані 200 балів юнаки спершу повідомили батьків, а потім і один одного. Ілля і Артур планують здобувати вищу освіту, проте не в Україні, а за кордоном в Польщі. Наприклад, Ілля Найбов обрав для себе спеціальність «Міжнародний бізнес» у виші Варшави.
Планував до війни вчитися за кордоном. Я почав вчити польську мову в 9 класі і з цього моменту вже готувався до вступу за кордон в Польщу.
Артур Глазков навчатиметься в Кракові.
Я вже вступив у місто Краків, у Ягеллонський університет. Буду навчатися на факультеті хімії, спеціальність медична хімія.
Артур Глазков та Ілля Найбов не єдині випускники п'ятої школи класу «Феррекспо», які здобули максимум під час тестування з математики. Анастасія Ренкевич та Ігор Махнюк теж отримали по 200 балів. А ось їхня однокласниця Ірина Михайловська на тестуванні з математики допустила єдину помилку, проте отримала найвищий бал – 200 з української мови та історії. НМТ триває, не всі результати тестувань наразі відомі. Тож очікуємо поповнення когорти 200-бальників серед горішньоплавнян.